Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо трошечки друїдом. Будемо грати через вміння подрібнення. Я вважаю взагалі, що це один з найкращих друїдів у дев'ятому сезоні. Мені дуже сильно подобається ця збірка. Ну, звичайно, буде логічно ним пограти у ямі, тому що яма — це, в принципі, той івент, в якому ми можемо перевірити силу свого персонажа. Можу відразу сказати, що мені дуже подобається, що цей друїд абсолютно точно нормально себе почуває і в ямі, і в якихось інших івентах, ті, що знаходяться у відкритому світі. Ним абсолютно чудово проходити все. Босів, орду, все що завгодно нас чекає на останній складності в цій грі. Абсолютно прекрасно буде проходитися цим друїдом. Я вважаю, що добре розробники зробили, що нарешті змінили пасивку, яка нам давала можливість постійно зациклювати наш ультимейт катаклізму і наносити надсильний урон саме через катаклізм. Можливо, хтось, ну, скажімо так, не те щоб сильно, але образився через те, що збірку через катаклізм дуже сильно знизили в уроні, тому що раніше там був аспект, який міг підняти урон саме від цього вміння десь там на шістсот, на сімсот навіть, можливо, відсотків. А тепер зробили максимальну кількість цього аспекту, тобто максимальну кількість відсотків виставили розробники сорок. Ну, можете порахувати, наскільки взагалі відсотків цей друїд тепер втратив в уроні. Ну і мені подобається, що вони знову ж таки переробили цю пасивку, щоб вона спрацьовувала все одно через десять секунд, тобто ніяким чином не через вісім, там через двадцять і так далі. Тобто вона сто відсотків тепер буде спрацьовувати через десять секунд, просто від того, що ми будемо її піднімати, вона буде наносити більшу кількість урону. Ну, тобто наш друїд буде наносити більшу кількість урону за рахунок того, що буде прокачувати собі цю пасивку. Я вважаю, що це добре, тому що в нас відкрилися нові можливості для того, щоб збирати якісь цікаві збірки на друїді. Як мінімум посилили предмет новий для цієї збірки, щоб грати саме через це чудове вміння. Посилили ці калюжі отруйні, друзі, і я вважаю, що ця збірка є однією взагалі з найзручніших і найкращих у дев'ятому сезоні. Я сподіваюся, що вони не будуть сильно е, її змінювати в уро-, в уроні е, для наступних сезонів, тому що, в, в принципі, грати через це вміння мені ще подобалося у е, четвертому, якщо не помиляюся, сезоні, е, чи може навіть раніше, не згадаю просто, коли в нас з'явилася можливість, е, грати з цим аспектом, але можу точно сказати, що ігровий процес, е, за цього друїда мені дуже сильно подобається, тому що нам тут тепер не потрібно дивитися ні на які стаки, е, ми нічого не накопичуємо, точніше ми накопичуємо, але воно буде використовуватися, е, власноруч, тобто, ну, саме собою. Нам не потрібно тепер слідкувати за цими всіма вміннями, е, нам не потрібно слідкувати за цією, е, злою пасивкою, яка постійно нам, е, ось цю пасивку ми зараз з вами розбираємо, яка нам постійно, м, е, заважала, яка нас змушувала грати на цьому персонажі, е, персонажі лише за одну збірку, та, що в нас була через катаклізм, е, тому що всі інші збірки були максимально неіграбельними. Якщо ви дивилися попередній ролик про друїда, можу вам точно сказати, що більшість, е, взагалі збірок, вони абсолютно точно грають, е, на стражданні четвертому. У друїда тепер чудова ситуація, коли багато, е, з його збірок абсолютно іграбельні і абсолютно нормальні на <clears throat> е, цьому персонажі, е, на високій, е, складності, на стражданні четвертому. Тобто будь-якою збіркою ви зможете спокійно, е, дограти собі, ну майже будь-якою, м, ви зможете спокійно дограти до останньої складності. А коли вже у вас з'явиться велика кількість проходжень на босів, коли у вас з'явиться, е, велика кількість ресурсів для того, щоб посилювати с-, е, свою збірку, ви зможете, е, зібрати ось цю чудову збірку на, е, це вміння, яке нам дає змогу створювати ці калюжі отрути. Е, я скажу, що з усіх, мабуть, збірок друїда, які я оглядав і які намагався перезібрати, м, вона, мені здається, найбільш, е, зручною в тому плані, що тут у нас, е, все залежить від того, наскільки хороші предмети ми зберемо. Ну, в принципі, так як і в багать-, багатьох збірках, але, е, вона в основному зав'язана на тому, що весь урон у нас, е, чистий, весь урон у нас, е, ну, правильний, і він наноситься саме тоді, коли ми цим персонажем атакуємо. Тобто нам не потрібно, е, ловити знову ж таки якісь моменти в грі для того, щоб нормально наносити на ньому урон. Тобто ми протискаємо тільки на початку, щоб перетворитися на вовка, щоб спрацювала наша пасивка, яка дає бонус до урону і до швидкості переміщення, якщо не помиляюся, знову ж таки. І потім ми просто перетворюємося в ведмедя, в грізлі, і ми намагаємося цього грізлі, цей ультимейт весь час підтримувати. А так як ця збірка у нас зібрана правильно, ми абсолютно точно завжди будемо знаходитися під цим ультимейтом, під нашою люттю грізлі, і ми без проблем зможемо винищувати всіх ворогів. Я вважаю, що таких збірок в грі потрібно побільше, тому що все повинно залежати не від того, наскільки там, ну, супер якусь заморочену збірку якийсь гравець створить, щоб на ній грати. А мають бути ось такі збірки для звичайних казуальних, скажімо так, гравців, які полюбляють просто бити е, монстрів якимось вмінням і бачити, що це вміння наносить урон. І я вважаю, що це правильно, що розробники прибирають е, таку м, якусь механіку, яка змушує просто-напросто тебе е, постійно використовувати якісь додаткові вміння для того, щоб е, цим персонажам нанести хоча б якийсь урон. Тому що було б дуже багато питань у гравців е, в інтернеті, е, як саме цей урон е, наноситься, яким чином взагалі е, працює ця збірка на катаклізмі, і нарешті у нас з'явилася можливість грати на нормальній просто збірці, яка наносить чистий, чесний урон. І для цього нам потрібно тільки вдарити раз ось цим вмінням, щоб перетворитися на вовка, щоб отримати бонус від ось цієї прекрасної нашої пасивки, і вона буде працювати до того часу, поки ми не станемо людиною. А так як людиною ми ніколи в, в цій збірці не станемо, цей бонус буде працювати постійно. Наш урон збільшиться на чотири відсотки аж до двадцяти чотирьох відсотків. Тобто наш мультиплікатор прекрасний на двадцять чотири відсотки додаткового урону, коли ми знаходимося потім весь час у якійсь із форм, а ми постійно будемо знаходитися у формі ведмедя. І цей бонус буде працювати постійно. Нам тільки на початку потрібно ось цим вмінням вдарити монстрів, щоб перетворитися хоча б раз на е, вовка. І я вважаю, що це прекрасно, що нам не потрібно слідкувати тепер за цим катаклізмом, нам не потрібно протискати е, ось цей ураган тільки тоді, коли у нас уже протиснутий катаклізм, тобто не під стаки, нам потрібно протискати його в перервах е, між цими вміннями, тому що нам потрібно було слідкувати за цією пасивкою, за її часом, не бити ось цим вмінням, тому що е, не доведи, скажімо так, до гріха вдарити цим вмінням раніше, ніж потрібно. Воно могло також збити нам стаки, що до, до, доводилося викручуватися, використовувати ось це вміння, яке ці стаки не збиває, використовувати шолом Василя. Ну, зараз його тут немає, є в нас в скрині. Тобто ця збірка максимально проста, максимально потужна і максимально зручна в керуванні. На ній немає ніяких абсолютно якихось складних механік, які б заважали нам на ній грати. І я вважаю, що це чудово і це прекрасно. Я вважаю, що таких збірок має бути в грі якомога більше, щоб вони були максимально зручними і простими в керуванні, щоб нам не доводилося видумляти, шукати якісь е, помилки в грі, якісь баги, е, щоб зациклювати якісь вміння за допомогою якихось рун. Тобто я б хотів, щоб руни тільки посилювали нашого персонажа, щоб якісь вміння лише посилювали чи предмети нашого персонажа, а не щоб нам потрібно було спочатку станцювати польку, потім покрутитися, перевернутися, зробити сальто назад і потім, щоб наша збірка працювала. Я вважаю, що це абсолютно адекватна ситуація, коли розробники більше прибирають з гри ось цю е, всю дурницю, що стосувалася також і чарівника, ну як же ж його не задіти також в цьому відео. Те, що грав у нас через е, е, щит полум'я, який давав постійний урон до критичного урону і урону від горіння, точніше навіть більше до урону від горіння, що вони також виправили цю помилку жахливу, тому що багато гравців не розуміли, як цей щит взагалі використовувати, на якому моменті, чи варто його потім протискати в порталі, і як виявилося, потім уже варто його постійно протискати, щоб цей бонус не спадав, тобто, а не використовувати цей щит полум'яний для того, щоб захищати свого персонажа, наприклад, якщо ми граємо на хардкорі. Хтось скаже, що навпаки це погано, типу, що мають бути складні збірки, щоб грати як на е, піаніно на цій клавіатурі. Ну, можливо, комусь це подобається, можливо, такі гравці полюбляють, щоб їм було складно. Ну, я до клубу мазохістів, мабуть, не входжу, друзі. Хочу вас, ну, не знаю, Збентежити чи, як це правильно, не згадаю просто слово, розчарувати, от. Що я, наприклад, <laughs> цим займатися не особливо люблю. Я спочатку якось намагався навіть грати на тій збірці через катаклізм, намагався якимось чином зробити так, щоб було грати на ній зручно, але все одно вона мені не подобалась за рахунок того, що все одно нам потрібно було дивитися на ці стаки. Ну, мене вона таким же самим чином дратувала, як і ті стаки, що набиралися на збірці Варвара в третій частині через, е, як ця збірка називалася? Ну, через таке вміння переміщення, через е, сет Рекор. О, згадав. Там, де нам постійно е, доводилося слідкувати за кільцем, яке працює там на вибрану стихію, тобто нам потрібно було ловити стак, е, стаки виключно там під блискавку чи під фізичний урон, дивитися на це кільце, після того протискати там наші валуни чи наш стрибок, я вже чесно не згадаю, для того, щоб отримати додатковий бонус, а вже потім бити монстрів цим вмінням. Ну, це, звичайно, весело, це прикольно, мабуть, для гравців, які от полюбляють такий стиль гри, що потрібно е, спочатку е, е, ну, щось зробити для того, щоб нанести урон. Можливо, їм здається, що якимось гравцям е, це просто буде робити складно, і таким чином вони пройдуть якісь вищі рівні ями. Мені, наприклад, на рівні ями абсолютно все одно. Ми зараз з вами проходимо не супер великі, але й не супер низькі рівні ями. Мені, якщо чесно, на це все було завжди абсолютно паралельно. Мене більше цікавило, як цей персонаж себе почуває в тому чи іншому івенті, як їм можна грати. Тому саме бачили, за який час ми пройшли з вами цей прекрасний вісімдесят п'ятий рівень, і це навіть без сезонних бонусів. І я вважаю, що таких збірок має бути більше, тому що не кожен гравець, прекрасні черевики, можемо їх залишити, я думаю, для якоїсь збірки. Максимальний запас життя, дух і основний стат. Я думаю, що залишимо їх обов'язково. Ну, давайте ще якийсь рівень з вами пройдемо. Тому, друзі, якщо у вас було питання, яку збірку взагалі вибрати, я вважаю, що потрібно обирати збірку та, що грається легко, та, що грається чудово, та, що має надпотужну силу, і та, яка має супер великі скажімо так, показники урону, і при цьому нам не потрібно особливо заморочуватися над тими вміннями, ну, над аспектами все одно доведеться і над закалкою це сто відсотків, але особливо не заморочуватися там над тими каменями, тобто ця збірка зможе сто відсотків спокійно собі грати в порталах, ті, що нас влаштовують по своїй складності. Тобто абсолютно чудова збірка, абсолютно прекрасна, абсолютно в неї немає жодних проблем зі стійкістю. Проблеми зі стійкістю з'являються, коли ми проходимо супервисокі рівні ями. В усіх інших випадках ми зможемо спокійно на ній грати. Абсолютно точно ми зможемо спокійно використовувати е, всі наші вміння так, щоб просто рухатися по порталу і веселитися. Я вважаю, що це добре. Я вважаю, що таких збірок має бути більше, що грати ними набагато веселіше, набагато краще, набагато зручніше, ніж тими збірками, що нам пропонують розробники збирати на якихось, ну не пропонують розробники збирати, пропонують гравці збирати на якихось зламаних механіках. Мене дуже сильно, ем, скажімо так, задовольняє те, що розробники ці всі механіки виправляють, ці всі збірки, які працювали на якихось е, снапшотах і інших якихось е, механіках, це все виправляють. Е, що виправляють це все абсолютно точно на всіх персонажах, тому що це помітно, це стосується не тільки друїда, це стосується і чарівника, і розбійника, і варвара, і взагалі, ну, мабуть, до духонародженого ще в розробників не дійшли руки, <laughs> мабуть, не знаю. Але в основному це стосується всіх персонажів абсолютно точно. І таким чином це нам говорить про те, що над, над грою все ж таки розробники працюють і намагаються зробити цю гру ліпшою для нас. Тому, якщо б ви мене запитали, знову ж таки, яку збірку вибрати на друїда, я б порадив саме цю збірку, тому що тестував і інші збірки, мені ця збірка подобається найліпше, вона мені подобається абсолютно всім, що в ній є, тому що урон наноситься відразу. Цей урон від отрути, він не періодичний, тобто відразу по тим монстрам, по яким ми б'ємо, відразу по ним влітає цей урон, не потрібно нічого чекати, поки спрацює ця калюжа, поки там наберуться якісь стаки. Так, звичайно, в високих рівнях там буде сенс якимось чином Е, стояти постійно в цій калюжі, накопичувати ці всі бонуси, це все дуже класно, але мені подобається, що ця збірка нормально грається і без цього всього, без цих всіх моментів. Тобто ми спокійно, абсолютно точно можемо проходити з вами ці портали, бачимо, що по нам постійно б'ють ось ці павуки і нічого вони нам зробити не можуть, тому що ми стоїмо і просто б'ємо. Б'ємо цього монстра і нічого абсолютно нам не заважає для того, щоб спокійно і нормально грати. Я вважаю, що це абсолютно точно чудово. І таких збірок мені, от чесно, не вистачало в цій грі. Тому, друзі, ну не знаю навіть, чи будемо проходити цей портал до кінця. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ті із вас, хто захочуть грати на друїді, чи вже грають на друїді, якщо ви ще не збирали цю збірку, то раджу її зібрати, тому що вона супер класна для того, щоб саме проходити будь-які івенти і все, що завгодно в грі. І, мабуть, на цьому будемо завершувати, тому що, ну, якщо у вас буде просто-напросто бажання, ви зможете її самотужки зібрати. Моя ціль була е, лише показати вам, як саме вона працює у високому рівні, тобто бачимо, що навіть, ну, в дев'яностому вона має непогану силу і непогану стійкість. Просто якщо ви саме граєте постійно за друїда, захочете зібрати її ліпше, ви обов'язково, я думаю, зможете або знайти ролик на каналі, там, де я розповідаю саме про цю збірку, яку силу на неї обирати, який каталізатор, які сезонні камені вибирати на цю збірку, і зможете спокійно собі зібрати її там в сезоні, ну чи там, де вам уже захочеться, можливо, ви граєте там без сезонних сил, без сезону, ну, це все не важливо. Просто моя ціль показати, як саме вона працює, і розповісти про неї декілька слів, от і все. Там уже, якщо ви захочете, можете збирати, проходити надвисокі рівні ями, не проходити ці надвисокі рівні ями, тому що кому вони потрібні, окрім тих гравців, які просто тестують ці збірки і показують, яка збірка із усіх збірок найпотужніша. Тобто, ну, просто показують максимальну силу цього персонажа. В нас такої цілі немає, в нас була ціль зібрати нормального друїда, щоб він почував себе чудово, прекрасно і нормально в ямі, тому раджу саме цю збірку, друзі, от і все. На цьому моменті будемо з вами завершувати. Друзі, якщо це відео вам сподобалося чи було цікаве, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання допомогти каналу в розвитку, посилання є також в описі. Якщо у вас залишилися якісь питання, як е, Взагалі, не знаю, грати цією збіркою, чи щось вас бентежить в тих аспектах, чи щось іще, можете або просто передивитися ролик на каналі, є саме про цю збірку. Також є обов'язково посилання в описі, залишаю тепер під абсолютно кожним роликом посилання на всі збірки, тому що зрозумів, що гравці чомусь ну, гублять ці збірки, не можуть їх потім по якійсь причині знайти. Комусь, можливо, незручно. Тепер під кожним роликом буде в описі саме збірки, ті, що ми тестували, ті, що особисто ми збирали, ті, що ми дивилися, як вони себе почувають, будуть їхні різні варіації. Якщо вас не влаштовують ті варіації, які знаходяться в описі, ви можете без проблем перейти за посиланням на сайт helltides крапка com, там подивитися, яка ссылка чи посилання вам подобається, на яку збірку, обрати ліпший варіант, обрати кращий варіант, обрати той варіант, який вам більше всього до вподоби. Моя ж ціль тільки показати, як саме ці збірки виглядають і як вони працюють. Дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.